Є такі знаки, там, де такі небезпечні міни в лісах, то туди не можна ходити.
В першу чергу, коли ми побачили вибухонебезпечний предмет, не панікувати.
Потрібно повернутися тою дорогою, куди йшли.
Помітив подібне, не фотографуй і не викладай фото у мережу. Радіосигнал може викликати вибух. Відійди на безпечну відстань та телефонуй сто один.
Дивіться, за вчинення булінгу до відповідальності притягаються ваші батьки, вони сплачують штраф. Дитина, яка вчинила булінг, стає на профілактичний облік до поліції.
Пожежа – це така подія, яка призводить до загибелі людей та втрати матеріальних цінностей. Зрозуміло, так?